Щоб хтось просвяткував перший раз, звернутися в молитві до Отця Небесного. Бо перша молитва є, які ми прийшли сюди, зібралися: Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, слава Твоя, як на небі, так і на землі. Раз ми включили пін-код, тепер просіть, я вам дам. Шукайте, я знайдете. Стукайте, я вам відкрию. І ми, донечки, синочки, діти духовні працюють. Повинні просити, що він хоче мудрості, розуму. Бо Бог є знання мудрості. Що він нам не дав? Дав чоловіка, дав жінку, дав маму, дав тата, дав сестру, дав здоров'я, дав щастя. Дай, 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 дай. Раз він дав все, дав посаду, професію, дав тобі здоров'я і щастя. Здоров'я треба берегти, за щастя боротися. І тому, донечки, все вам дав. Раз ми попросили, хтось нас повинен навчити дякувати. Дай, дай. А ми, ваші вчителі духовні, а ви учні наші, повинні навчити нас дякувати. І тому ми всі один одного грішні. Тому один Бог без гріха. І кажемо: прости нам провини наші, як ми прощаємо. Якщо ми не простимо, і Отець не простить нам провини наші. Тому, донечки, синочки, браття і сестри, не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. А лукавий чоловік словами нас залюбить, бо наче жалю любить. Тому, донечки, ми зібрались сьогодні для чого? Для це Різдво славне. Адже це Слово Боже почули хто? Старенькі Яким і Анни, церква і капличка, коли вони, бувши 200 років, 2050 років тому, коли вони були добрим народом, коли в них не було, в них двох мали 82 роки, 85 років. Все вони мали, але дітей нема. І коли вони прийшли до храму Божого, дому Отця мого, і прийшли, і Яким приніс що? Яким приніс пожертву Богу, як ви принесли сьогодні до Отця. І коли Яким переступив, священник, первосвященник сказав: «Я не приймаю, бо ти проклятий, в тебе немає дитини». Як він заболяче пішов, обернувся він і заплакав гірко. Каже: «Господи, за що ти мене караєш?» І пішов 40 днів в пустиню, молився і плакав, просив: «Отче, прости мене». Не їв 40 днів і не пив. Це прообраз Ісуса Христа, Сина Божого. А Діва Марія Анна, яка була Почула, що священник не приймає його дертви, і прийшла і каже: Боже, птахи мають гнізда, синиці, а син Божий не має, а ми не маємо де голову прихилити, дай мені. І коли і Архангел Гавриїл з неба прийшов, посланець, каже: ваша молитва, старенькі, почуті, і у вас народиться дитя. Як вони бігли, Яким 40 днів і Анна, прибігли до храму і кажуть: ти знаєш, ти знаєш, ти знаєш, у нас буде дитина. Але ти знаєш, Бог нам сказав і ангел. Але ми дамо Богові ту дитину. Чуєте? Чуєте, як вони плакали? І вони обнялися, як старенькі, 83 роки, ніхто не думав, що в 87 років він стане батьком, 84 роки стане Анна мамою. І ось цей час прийшов. Хто забуває минуле, не мати майбутнє, як пише Святе Письмо, Слово Боже. А Бог ніколи не обманує. І ось вони на 3 роки прийшли, вони виконують обітницю. І та обітниця, як дали слово не людям, а Богові. І коли вони привели туди, віддали дитину до Богові, до священників. І вона 11 років де була? Вчили її, вчили священники, слуги Божі, не слуги народу. І вона вчилася читати, писати, в'язати. І от прийшов час, який Анна померли, їх поховали в Гефсиманському саді. Але коли їй виповнило 14 років, той архангел приходить з неба. І вона молилася. Молилася, каже: радуйся. Вона перелякалася, як пише Святе Письмо. Вона не бачила такого в особі людину, в особі людини, а з крилах ангел в білому. Хто ти? Не бійся, я з тобою. Я послав тобі добру новину, радуйся. І вона каже, дивиться, я приїду, ти сьогодні зачнеш і народиш Спасителя світу. А вона, як ми всі грішні, не по-людськи, не по-божому, дивиться і каже: а звідки це мені? Як я мужа не знаю, він знає, що дитина в капусті не знайшли тіло, тато з мамою в ліжку зачинають тіло. І мама 9 місяців тіло грішне смерти носить. І мама в муках родить. А душа приходить звідти до Отця. А він каже: Дух Святий зійде на тебе, Божий, і осінить тебе. Ось Дух Святий. Вона нічого не казала. А вона казала, що? А? Я раба Господня, покіру, хай буде по твоєму слову. І ангел прийшов з радісною новиною. І з тою радісною новиною, ви чули, як я читав. Вона біжить до своєї тітки.
До старшої сестри, молодшої сестри матері, яка померла, Єлизавети, а її чоловік священник. А вона зачала, Єлизавета, і священник мовчав, Захарія. І коли вона прийшла, і каже, їй 83 роки: «Звідкіля це мені, що мати прийшла до мене? А? Як я почула твоє привітання, звернуло дитя в твоє». Каже, блаженна утроба, що тебе носила. І блаженні лоно, що тебе, груди, які тебе носили. А вона каже, від сьогодні буде мене ублажати всі роди і роди. І вона перебувала місяців 3 дні, 3 місяці, коли народився Іван Хреститель. І тому бачите, що неможливо можливо Бога. Я не буду розказувати вам всю Євангелію, всю Біблію, Старий і Новий Завіт. Бо ви все повинні самі знати, священник повинен навчити. Мені приємно, цілую руки отцю Василю, що він привів, що він вас гарно таких дітей навчив. Бо як я прийшов 20 років, він мене привів теж сюди. Хоч мій син, мій зять, вони ровесники, мені 70, цілую руки цьому молоденькому священнику, отцю Роману. Отак священники повинні вчити. І ми прийшли сьогодні у цей храм святий, який посвячений пам'яті Якима і Анни. І ця родина, цілую руки, я вже тут 20 років, оці діти, і ви сьогодні прийшли. Віктор, який захищає матір Україну, які чекали дітей, і не було. Але я казав, будуть діти. Ось бачите, синочок. І вони радіють, їх все. Я казав, що Івана і Марійки не було, будуть, є діти. Що можливо не було, можливо для нас. І тому сьогодні я хочу вас всіх поцілувати руки, ноги. Тому що сьогодні оцей храм, капличка повинна об'єднати нашу Буковину і Бог один. Де любов, там є Бог. І тому я цілую руки, ноги цим родинам, які пожертвували на що, що неможливо людей ближче Бога. Всі ми віддали все. Але сьогодні скільки на нашій Україні плач на кожному кроці. Не одна дитина питає: «Мамо, де наш тато? Чому з нами не вечеряє?» А мама бере тих дітей, як квочка під крило, і каже: «Наш», і плаче, сльоза падає. Наш тато захищає Донецьк, Луганськ, Крим, Одесу, Харків, Бахмут, Ірпінь від московського чобота. А друга мама, як в мене, мама та веде ту дитинку вдовиці сирітку. По 28 років хлопці разом до школи ходили 95-го року. І каже: «Веронічко, вдовиці 23 роки, наша тата сира земля накрила.
А друга мама каже, відти з Буковини, наш, каже, Іванка, Дмитрикові 5 років. А наша тата, де наш тато, хто нам в перший клас прийде? Сира земля накрила. І тому, донечки, синочки, де є любов, там є Бог. Де немає любові, там немає Бога. І мені приємно, що ви мене закликали. Одна моя ціль — попросити Отця Небесного, щоб Він з'єднав нашу матір Україну, щоб не було ворожнечі, щоб не було західу, сходу, а було син і мати. І такі прекрасні, як ви, діти. Може, сьогодні Господь нам за наші молитви, за молитви отця Василя, за молитви отця Романа об'єднає нас. І ми будемо одно. Бо хто народився, мусить померти. Бо я народився для життя, а і помираю, народився для смерти. Але після цього життя існує інший світ, де немає ні плачу, ні журби, ні дихання. Бо я душа в 46 років була два рази, то я вчитель, а ваша раз. І тому бачите, вже вінки привезли, вже все, помер. А бачите де? І я пройшов рівно 70 років. 35 років я служив тілові, а 35 душі служив. Тому бачите, мені приємно, що сьогодні Дух Святий зібрав нас і Матінка Божа об'єднала нас, щоб ми, права рука знала, що ліва робить. Бо як буде, де любов є, там є Бог. І я думав, що може бути багато людей, і той мир Божий принести до родини, до сім'ї. Вибачте, простіть, це можна чи не можна? Я вас люблю. Якщо ми принесемо той Божий мир до родини, до дітей, до сімей, то повірте мені, ось хрест, не ми спасемо, а мільйони невинних душ спасуть. І тому ще раз, низький уклін цій родині, низький уклін і вам всім, і цьому отцеві духовному, який мене запросив, і отцеві духовному, бо де є любов, там є Бог.